А перед початком цього відео я хочу подякувати усім спонсорам та підписникам, які підтримують канал фінансово. Також вдячна за ваші лайки, підписки і коментарі. Ваша підтримка і активність – це найкращий спосіб, щоб історії ставали кращими і виходили регулярно. Моя робота провідником. Моя попередня робота була неспокійною та трохи небезпечною, але я отримав непогану плату за першу зміну і мене відразу підвищили до посади провідника нічного потяга у метро. Тоді я працював вахтером нічної зміни на місцевій станції. Якщо вам цікаво дізнатися як, то послухайте мою першу історію. Посилання на неї ви бачите на екрані, а також воно буде в описі під цим відео. Цю історію не обов'язково читати, але вона все ж таки допоможе вам краще зрозуміти всю картину. Того ранку я отримав повідомлення від роботодавця. Я знав їх лише як керівництво міського метрополітену, у якому мене запрошували прибути на місцеву станцію о 21:00. Це мала бути моя перша зміна на новій роботі. Потяг, на якому я буду їздити наступні 8 годин, прибув на станцію. Це був сучасний потяг довжиною в 6 вагонів та з автоматичними вхідними дверима. У повідомленні, яке я отримав, було сказано, що моє купе знаходиться у першому вагоні. Коли я зайшов до потягу, то побачив, що кожен вагон, за винятком спеціальних, мав зону з двома рядами сидінь біля вікон. Ліворуч від входу були двері, які вели до іншого вагона. З правого боку розташовувалися сходи, які вели нагору до зони, що була схожою на автобус. Інші сходи ліворуч вели вниз до ідентичної зони. Якщо вам важко уявити, як виглядає вагон, то погляньте на екран або вбийте в гуглі Sydney Trains, і ви побачите, що я маю на увазі. Купе провідника дуже відрізнялося від усього потяга. Тут були монітори відеонагляду та стіл з шухлядами. Для того, щоб потрапити всередину купе, потрібно було відкрити двері ключем. Поряд був вхід до купе машиніста та його помічників. Як тільки я зайшов до середини, мене відразу зустрів працівник денної зміни. Хлопець дав мені значок провідника та ключі від дверей купе. Поплескавши мене по плечу, він побажав мені удачі та покинув потяг. Мене усього аж скоцюбило, коли я почув його побажання. Моя свідомість ще не оговталася від попередньої зміни. У купе я знайшов звичну посадову інструкцію, а також листок з правилами. У цьому листку було сказано: перше. Усі пасажири мають покинути потяг на станції номер 6. Зупинка на цій станції триває 5 хвилин. Перевірте усі вагони та переконайтеся, що усі пасажири зійшли з потяга. Друге. Після того, як потяг покине станцію номер 6, ідіть назад до купе провідника. Це купе знаходиться у першому вагоні і має відповідний напис на вхідних дверях. Ви повинні дістатися до купе якомога швидше. Якщо треба, то ви можете бігти. Третє. Якщо ви чуєте людські голоси, то залишайтеся у своєму купе.
Перевірте камери спостереження. Якщо ви бачите людей, які сидять у вагоні номер 4, негайно заблокуйте двері, які з'єднують вагони 4 і 3. Слід зробити це непомітно і якомога швидше. Якщо люди дивляться у камеру, це означає, що вони вас помітили. Четверте. Якщо пасажири, яких ви бачили у моніторі, наближаються до вагону номер 3, хапайте ніж, який лежить у шухляді, і вбийте їх усіх, перш ніж вони зайдуть до вагона номер 3. П'яте. Вам необхідно здійснювати обхід усього потяга кожні 15 хвилин, починаючи з моменту, коли ви побачили людей у вагоні номер 4, і до моменту, коли потяг повернеться на початкову станцію. Шосте. Якщо протягом обходу ви бачите, що хтось заходить до потягу, ховайтеся. Ні в якому разі не ховайтеся у купе провідника. Знайдіть місце, де вас не зможуть знайти. На наступній зупинці ці люди зійдуть і ви зможете вийти. Сьоме. Якщо протягом обходу ви чуєте істеричний сміх, вимкніть все світло у цьому вагоні, але не блокуйте міжвагонні двері. Доповнення до правила 7. Якщо ви бачите щось, що видає сміх, покиньте цей вагон і заблокуйте двері до нього. Це щось спробує обдурити вас. Воно може зникнути, як тільки ви побачите його. Не вірте і тримайте двері заблокованими. Восьме. В одному з вагонів ви можете зустріти дівчинку в червоній сукні. Ігноруйте її та не дивіться на неї. Вона буде просити про допомогу або робити щось, щоб привернути вашу увагу. У жодному разі не спілкуйтеся з нею. Дев'яте. На зупинках 9 і 13 вийдіть з потяга. Десяте. На зупинці 13 ви, можливо, побачите чоловіка, який сидить у будці вахтера. Не виходьте з потяга, інакше він застрелить вас. Можливо, ви побачите, як хтось інший, кого ви не помічали раніше, вийде з потяга і буде вбитий вахтером. Не втручайтеся у цю ситуацію. 11. Потяг може зупинитися у будь-який момент протягом подорожі. Якщо під час цього вимкнеться освітлення, не панікуйте. Ви можете відчути, наче у темряві щось рухається або шумить навколо вас. Ігноруйте це. Коли потяг відновить рух, все нормалізується. 12. Після зупинки 13 перевіряйте камери спостереження кожні 30 хвилин. Ви можете побачити різних істот або людей, які сидять у вагонах. Ви можете побачити акти насильства. В жодному випадку не втручайтесь. Саме тоді вам потрібно буде проводити обхід. Не бійтеся і сміливо йдіть через всі вагони. Всі ці монстри існують лише на моніторах. 13. Якщо ви помітите, що зупиняєтесь на одній і тій же станції знову і знову, ідіть у вагон 4 і сядьте на останнє місце. Чекайте, поки все нормалізується.
Історія з YouTube каналу «Страшно цікаво».
14. Якщо ви бачите, що деякі сидіння вкриті плямами крові, візьміть засоби для миття, які лежать у шухляді, та відчистіть кров.
15. Світло у потязі може зникнути під час обходу. У цьому випадку використовуйте ліхтарик та продовжуйте обхід. Якщо ви побачите щось у темряві, втікайте до вашого купе та заблокуйте двері до цього вагона. Тільки коли світло повернеться, ви зможете знову відкрити двері. 16. Якщо у потязі настає мертва тиша і ви буквально нічого не чуєте, швидко біжіть у своє купе і увімкніть музику на смартфоні на усю гучність. Коли тиша зникне, продовжіть обхід. 17. Якщо зупинка потяга триває понад 5 хвилин, перевірте кабіну машиніста. Якщо машиніст відсутній, дійте згідно інструкції. Закрийте двері до вагонів та керуйте потягом, поки не повернетесь на початкову станцію. На цій станції зійдіть з потяга. Увесь цей час ви мусите виконувати обов'язки провідника. 18. Якщо ви випадково зайшли у вагон номер 7, терміново покиньте його, поки автоматичні вхідні двері не закрилися. Якщо все ж таки двері закрилися у вас за спиною, вистрибніть з потягу. Це правило є особливо важливим, тому що вагону номер 7 не існує. 19. Якщо ви порушите якесь з вищесказаних правил, ми не несемо відповідальності за ваше здоров'я чи безпеку. Тим не менше обіцяємо забрати ваше тіло, коли потяг прибуде на початкову станцію. Потяг почав рух. Першою мала бути станція під номером 1. Мені слід добре завчити правила та детально ознайомитися з потягом, перш ніж він від'їде достатньо далеко. Спочатку я обійшов всі вагони і помітив, що вони були заповнені пасажирами. Не можу сказати, що людей було дуже багато, але порожніми вагони теж не назвеш. Здавалося, ніби всі пасажири повертаються додому після виснажливої праці. У моєму ж випадку виснажлива праця лише починається. Я зайшов до свого купе, і двері позаду мене закрилися. Добре, що вони закриваються автоматично. Це дуже зручно, подумав я і почав знову перечитувати правила. Потяг заїхав у темний тунель. Після довгої та спокійної поїздки ми нарешті прибули на станцію номер 6. Я вийшов з купе провідника та вигнав усіх пасажирів на платформу. Після цього обійшов всі вагони, щоб переконатися, що все гаразд. На деяких місцях міцно спали пасажири. Довелося розбудити їх та вигнати з потягу. Вхідні двері до вагонів почали закриватися, залишивши мене самого всередині. Я налаштував свій годинник так, щоб той пищав кожні 15 хвилин. Краще перестрахуватися, боюсь пропустити наступний обхід. Отож, правило номер 1 – все зроблено. Раптово я зрозумів, що порушив правило номер 2. Мороз пробіг у мене по шкірі, а серце шалено закалатало. Я був у кінці першого вагона, і все, що мав зробити, швидко піти через ряд сидінь прямо до купе провідника. Щоб не тягнути час, я майже відразу почав бігти. Так, я порушив правило, але це не означає, що я маю просто стояти на місці і чекати, поки щось прийде за мною. Несподівано я стикнувся зі стіною.
Це приголомшило мене, оскільки я зовсім не очікував, що тут буде стояти якась перешкода. Ні, стривайте, це була не стіна. Я забіг просто в якусь жахливу потвору. Вона була темно-чорного кольору, ні, не чорного. Це був безколірний колір, повна відсутність кольору. Воно мало яскраві червоні очі, які були розкидані по усьому тілу. Замість обличчя стирчали щупальця, які вилазили назовні із рота потвори. Коли ми зіткнулися, гидкі щупальця торкнулися мого волосся. Це була та сама істота, з якою ми зустрілися на станції минулої зміни. На жаль, цього разу я не був усередині будки, і ніщо не заважало монстру схопити мене. Від страху я буквально завмер на місці. Несподівано істота видала сильний, дикий та неприродний крик. Цей крик добряче збадьорив мене і змусив почати боротьбу за своє життя. Потвора випустила гострі кігті і роздерла мені шкіру. Я відчув пекучий нестерпний біль, який розливався по всьому тілу. Тепла кров струменіла у мене з грудей. Я кинувся бігти, прикриваючи рану, яка продовжувала дико боліти. На щастя, мені вдалося швидко дістатися до купе. Коли двері позаду мене зачинилися, істота з сильним стукотом вдарилася в них. Опинившись всередині, я відразу дістав аптечку, яка була у шухляді столу. Потвора не припиняла дико гамселити ззовні. Несподівано все стихло. Я зірвав з себе футболку і втер у рану безколізну мазь, яку знайшов у аптечці. Потім сяк-так обмотав груди бинтом. Подряпини не були глибокими, але займали велику площу, тому в багатьох місцях шкіра була здерта. Біль був просто пекельним. Тремтячими руками я взяв пляшку з водою і зробив декілька великих ковтків. Ну що ж, я порушив друге правило. Раптом з коридору до мене долинув жвавий гамір розмови. Пам'ятаючи, що є якась настанова, пов'язана з цим, я дістав перелік із кишені і уважно переглянув його. Точно, треба заблокувати двері до вагону номер 4. Я швидко перевів погляд на екран монітора і побачив групу людей, які сиділи на верхньому поверсі у кінці четвертого вагона. Мені здалося, що один з них подивився у камеру, коли я натиснув кнопку блокування. Обличчя цього пасажира наганяло на мене страх, щось страшне було у його погляді. Все тому, що він виглядав точнісінько, як я. Ні, це буквально був я. Несподівано усі четверо подивилися у камеру. Кожен з них був копією мене. Від їхніх посмішок у мене мороз пробіг по шкірі. Наче за командою вони встали з сидінь і пішли до міжвагонних дверей. Як добре, що я відразу заблокував прохід, коли почув дивні голоси. Здогадайтеся, що було далі. Наручний годинник своїм сигналом нагадав мені про черговий обхід. Я витягнув ніж із шухляди та розблокував двері до вагону номер 4. Весь потяг був порожнім, але коли я дійшов до кінця третього вагона, то побачив дещо, що мало не звело мене з розуму. Спогад про побачене досі мене лякає.
Я побачив їх, чотири копії мене самого, які стояли по інший бік скла. У них був такий вигляд, ніби вони обдовбані якоюсь наркотою. Їх обличчя викривились у гримасах, а очі широко розплющились, коли вони побачили мене. Потім, наче за командою, усі четверо почали битися. Вони билися, наче дикі пси. Вони кусали один одного, штрикали пальцями в очі. Я не міг дивитися на це. Вони билися, аж поки їхні обличчя не спотворились до невпізнання. Я обернувся і кинувся бігти прямо до свого купе. Опинившись всередині, я істерично заридав, видираючи волосся з голови цілими жмутами. Якого біса я повернувся на цю роботу? Що це за потвори? Що це за потяг? Від нервового напруження я кричав, але у відповідь чув лише тишу. Ошаленівши, я почав гамселити по стіні кулаками, аж поки на них не виступила кров. Добре, що в аптечці були бинти, і я обмотав ними рани. Мені здавалося, що все це наче сон, наче якась комп'ютерна гра про зомбоапокаліпсис. Невдовзі ми зупинилися на станції номер 8. Я розумів, згідно правил, на наступній зупинці мені треба вийти з потягу. Також підійшов час для наступного обходу, тому я вийшов з купе. Я визирнув назовні, щоб перевірити станцію. Вона була майже ідентичною до всіх інших. Єдине, чого тут бракувало, це касової будки. Добре, що нікому не доводиться працювати тут, із сарказмом подумав я. Мої думки були перервані темним силуетом, який швидко забіг до потяга. Стоп, дідько, здається, в правилах було щось стосовно цього. Коли я згадав про правило, то швидко вибіг сходами на верхній поверх першого вагона. Під час минулих обходів я вже запримітив собі хороше місце для схованки. Залізши під сидіння, я затамував подих. Глухий звук, який нагадував тупотіння ніг, рознісся по вагону. Також я чув важке дихання, наче хтось щойно пробіг багато кілометрів. Раптом щось намочило мої ноги. Я глянув вниз і ледве стримав крик. На підлозі розтеклася велика калюжа крові. Кров була липкою на дотик і мала темно-червоний колір. Калюжа поступово заповнювала все більшу площу. Несподівано усі звуки затихли, тупіт припинився, двері до вагона зачинилися, і потяг рушив далі. Я виліз з-під сидіння і побачив, що геть уся кров зникла. Отже, це була галюцинація. Мій настрій піднявся, і я продовжив свій обхід. Дійшовши до кінця третього вагона, я дізнався, що прохід до вагона 4 не замкнений. Озброївшись ножем, який був у мене в кишені, я обережно зайшов до вагону. Вагон був повністю безлюдним. Мій погляд впав на закривавлене сидіння. Я швидко дістав ганчірку, яку носив із собою, і почав стирати кров. Слава Богу, все добре відчистилось. Коли я вийшов з четвертого вагона, автоматична система оголошень сповістила: потяг наближається до станції номер 9. На превеликий жаль, я не надав цим словам значення, про що швидко пошкодував. Дідько!
Двері у вагон зачинилися, і в мене мурашки пробігли по шкірі від думки, що має зараз трапитися. Все освітлення всередині стало тьмяним. Я спробував вийти з вагона, але міжвагонні двері не відкривалися. Несподівано з темряви долинув низький приглушений стогін. Їх було безліч. Усі вони вилазили з-під сидінь. Дехто тримав у руках зброю, але більшість ледве стояла на ногах. І тоді вони заговорили. Ми померли тут, і ти помреш. У відчаї я зірвав зі стіни аварійний молоток і розбив ним скло на вхідних дверях. Я бив раз за разом, поки у склі не утворився отвір достатньо великий, щоб хтось міг пролізти у нього. Я протиснувся назовні. На щастя, потяг ще не встиг рушити, і, трохи перебігши платформою, я застрибнув у вагон номер 3. В останню мить щось силою схопило мене за щиколотку. Оглянувшись, я з жахом зрозумів, що це була одна з тих істот. Слава Богу, його хватка не була такою сильною, і одним ударом ноги я відштовхнув потвору. Досі не можу забути цей холодний гидкий дотик. В поїзді все було спокійно. Я заглянув до четвертого вагона. Він був порожнім. Тільки розбите дверне скло нагадувало про метушню, яка трапилася тут усього декілька хвилин тому. Моєму здивуванню не було меж. Я вирішив, що краще повернутися до свого купе. Раптом я усвідомив, потяг все ще стоїть на місці. Зацікавлений, я вирушив до кабіни машиніста. Вона була порожньою. Сівши на місце машиніста, я запустив двигуни. На щастя, все керування було автоматичним. Щоб потяг рушив, слід було натиснути лише одну кнопку. До наступного обходу лишалося 15 хвилин. У цей час я відпочивав. Спробував відволіктися від думок, тупо лазив в інтернеті, але від стресу ніяк не міг зосередитись. Мені здалося, ніби я втратив усі зв'язки з реальністю. 15 хвилин минуло, і мені було слід здійснювати наступний обхід. Я щиро вірив, що цього разу все буде спокійно. Боюся, нових потрясінь я б не переніс. Залишивши своє купе, я зайшов до вагона номер 1. Щойно я дійшов до середини, як з лівого боку почувся тихий плач. Обернувшись, я побачив маленьку дівчинку в червоній сукні. Вона закривала своє обличчя руками. Я негайно відвів погляд. Дівчинка заголосила. Ви не знаєте, де моя мама? Ви не знаєте, де мій татусь? Допоможіть мені, я загубилася. Чому ви не хочете допомогти мені? Я кинувся бігти геть, щойно почув її демонічний голос. Вгадайте, що трапилось далі? Мені неймовірно пощастило. У вагоні раптом посвітліло, і потяг зупинився на станції. Я негайно сів на найближче сидіння.
Голос дівчинки пролунав знову. Я шукаю тебе. А потім вона зареготала. Від цього сміху я весь вкрився сиротами. Раптом з темряви залунав тихий стогін, і щось знову схопило мене за щиколотку. Я зайшовся диким плачем. «Будь ласка, залиш мене в спокої!» – запинаючись, благав я. Сміх та реготання долинали зі всіх сторін. Здавалося, наче голоси насміхаються з мене, кепкують з мого відчаю і з моєї жалюгідності. Від цього мене кинуло в лють. Розгніваний, я сильно, проте даремно гамселив руками у повітрі. Раптом я відчув, як безліч, здавалося, жуків повзають по моїх ногах. Я заволав, почав благати про допомогу, але ніхто мене не чув. Вагон знову наповнився світлом. Навколо мене не було жодної душі. Я швидко підвівся і продовжив обхід. Ідучи крізь вагони, я ретельно перевіряв кожен з них. Вагон другий в порядку, вагон третій в порядку, вагон четвертий в порядку, вагон... Все сталося швидше, ніж я встиг щось зробити. Міжвагонні двері позаду мене зачинилися. Зі злістю я декілька разів сильно вдарив по них, міцно лаючись при цьому. Я знову зняв пожежний молоток зі стіни і вдарив ним по склу у дверях. Від удару утворився невеликий отвір. Я бив знову і знову, але двері залишалися цілими. Метал та скло були лише трішки пошкоджені. А потім я почув звуки позаду себе. Хочу трішки відволіктись і розповісти про минуле цього метрополітену, адже багато хто дивується, чому взагалі існує така робота. Наша місцева станція була збудована у 1950 році. Відтоді вона майже не змінилася за винятком незначних перебудов, які були здійснені у зв'язку з розвитком технологій. До 2000 року станцію неодноразово закривали у зв'язку з нещасними випадками. Але потім якась компанія викупила станцію та обіцяла навести на ній лад. Про цю компанію немає жодної інформації в інтернеті. Вона відома просто як керівництво міського метрополітену. Після цього усі нещасні випадки припинилися. Скоріш за все, це вони створили правила і ці дивні робочі місця. Особисто я вважаю, що ці посади існують для того, щоб запобігти випадкам, які траплялися у минулому, а також для того, щоб потвори, які живуть на станції та у потязі, не виходили на поверхню. Напевно, потворам дозволено жити лише в одному місці. Саме тому існували дивні вказівки стріляти у того, хто вийде з потяга, або вбити усіх, хто знаходиться у вагоні номер 4. Інші правила були призначені для захисту провідника – покидати потяг на станціях 9 і 13 та заборона заходити у вагон номер 5.
Я обернувся і побачив позаду себе декілька зомбі. Вони почали поволі наближатися до мене. Я міг розгледіти їхні задоволені обличчя. Здавалося, вони насміхаються з мене. Зомбі брели, наче якісь сновиди. Коли вони наблизилися, я відчув напад клаустрофобії. Їхні тіла і обличчя виглядали гнилісно та гротескно. Від смороду мене мало не знудило. Я витягнув ножа і почав бити ним цих тварюк. Проте вони тупо продовжували йти на мене. Із силою я проштовхнувся крізь них і кинувся до вхідних дверей вагона. Я вдарив по скляній частині молотком, і скло відразу розсипалось вдрузки. Мої руки та ноги трусилися від адреналіну. Я бив по дверях все сильніше і сильніше. Оскільки вони повністю були зроблені з пластику та скла, мені вдалося досить швидко розтрощити їх. Я вистрибнув з вагона через отвір, що утворився. Зомбі кинулися мені навздогін. Добре, що потяг зупинився на станції, а не посеред тунелю. Я з розбігу вистрибнув на платформу. Не встиг я оглянутися, як почув пістолетний постріл і свист кулі, яка пролетіла біля моєї голови. Дідько, це була станція 13. Я побачив вахтера з пістолетом у руці. Скоріш за все, він просто виконував правила, гадаючи, що я монстр. Позаду мене декілька зомбі вистрибнули з потяга на платформу. Очі вахтера наповнились страхом, коли він побачив цих потвор. Він підняв пістолет і натиснув на гачок. Куля мало не влучила мені в голову. У цей час ще більше істот вибігло з потяга. Всі вони були надзвичайно потворні. Деякі з них почали битися між собою, а деякі оглядалися навколо, принюхуючись, як собаки. Здавалося, їх манив запах крові. Страшна думка майнула в моїй голові. Я щойно випустив на волю всю цю пекельну зграю. На моїх очах деяким монстрам вдалося вибігти зі станції на поверхню. Вахтер вистрелив знову. Цього разу він не схибив. Все відбулось, наче в сповільненій зйомці. Куля влучила мені в руку, з рани навсібіч бризнула кров. Я відчув дивне печіння у руці. Як не дивно, але болю не було зовсім. За мить увесь рукав сорочки був просякнутий кров'ю, а тоді прийшов пекельний нестерпний біль. Мої коліна розм'якли, і я впав на підлогу. На жаль, цього не було достатньо для вахтера, і він вистрелив знову. Куля поцілила мені в стегно. Я почув неприємний хрускіт перебитої кістки. Як і у випадку з рукою, спочатку я відчув лише дивне тепло у нозі, тепло, яке за хвилину змінилося нестерпним агонізуючим болем. У мене перед очима все попливло, і я втратив свідомість.
Прийшовши до тями, я побачив, що знаходжуся в лікарні. Я лежав на ліжку, а навколо мене була ціла купа різного медичного обладнання. Пошкоджена рука сильно боліла, а коли я спробував піднятися, хвиля болю розпливлася по всьому тілу. Добре, що поряд знаходились дві медсестри. Дівчата швидко прийшли на допомогу. Вони мене заспокоїли та пояснили, що мені зробили важку операцію. Згідно їхніх слів, я перебував у комі протягом 2 діб. Знадобиться багато часу, щоб я повністю одужав. Через деякий час мене навідали троє серйозного виду чоловіків, вбрані у ділові костюми. Я був певен, вони працюють на уряд. Незнайомці зголосилися оплатити всі лікарняні рахунки, а також запропонували мені щедру грошову винагороду. Єдина умова – я мав мовчати про все, що трапилося зі мною. Вони не хотіли нічого пояснювати, лише наполягали, щоб я забув про нашу зустріч. Згодом я дізнався, що аналогічна розмова була проведена з моїми близькими. Отож, все, що трапилося зі мною, було оформлено як нещасний випадок. Злощасну станцію остаточно закрили. Компанія керівництва міського метрополітену безслідно зникла. Згодом мені не вдалося знайти жодних згадок про неї. Усі колії, які вели до станції, намертво перекрили, щоб жоден потяг не зміг туди заїхати. Тепер жителі нашого містечка часто бачать у небі військові гвинтокрили, а на вулицях поліцейські автомобілі. Навіть з'явилися чутки про броньовані вантажівки, якими нібито під час карантину перекривають усі в'їзди та виїзди у місто. Після всього, що трапилося зі мною, я не міг більше користуватися метро. Навіть зображення потягів викликали у мене сильну істерику. Зараз кожного тижня я відвідую двох психологів. Щоночі мені сняться кошмари, у яких я повертаюся назад на платформу. Інколи я задумуюсь, що трапилось з потворами, які вибігли на поверхню. Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.